Вітаю усіх з найсвітлішим зимовим святом – Різдвом Христовим. Хай воно принесе у наші українські родини мир, здоров'я та сімейний затишок. А як же за, краще за все можна привітати на Різдво? Звичайно ж, щедрівкою, та не простою, а такою, що стала символом святого Різдва у всьому світі. Написав її наш земляк, українець Микола Леонтович. Цій композиції вже понад сто років, а вона й досі продовжує наповнювати різдвяним духом родини по всьому світу.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч ні гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Різдво весела днина, кожен радий, мов дитина. Найбільш веселі діти, личко сяє, мов ті квіти. Ні хмалості, ні біда, до нас уся колода. Буде хати, а не гадки, діти витію колядки.
Я узую чобітки і теплу одежину, на долонці примощу різдвяну сніжинку і помандрую рідним краєм від хати до хати, добрим людям, щедрим людям заколядувати.
Відчиняйте двері, запросить в оселю, вам несе хлоп'ятко новину веселу. Віфлеємська зірка сияє в ріднім краї, нічним світом весь світ Божий гріє і звеселяє.
Найулюбленіше зимове свято є Різдво Христове. Красиво і велично святкували завжди Різдво в Україні.
Починають святкувати двадцять п'яте грудня святвечором, до якого родина готується заздалегідь.
Коли зійде перша зірка, сідають вечеряти. Вечеря складається з дванадцяти страв, як апостолів у Ісуса Христа.
За вечерею збирається вся родина. Таке родинне зібрання є символом домашнього вогнища, благополуччя, згуртованості. Молодь тільки, парубки збиралися у гуртки і починала колядувати. Колядницькі ватаги вибирали собі керівника, який обов'язково носив головний атрибут. Колядників – різдвяну зірку, яка символізує народження, це символ Бога, символ сонця, символ світла.
Заходячи на подвір'я, колядники просили дозволу, і коли господар зголошувався, починали співати пісеньки, читати колядки, де сповіщали про добру звістку – народження Спасителя, а також.
Зичили господареві і його сім'ї щастя, здоров'я та благополуччя, за що отримували солодощі чи дрібні гроші.
Про те, що до двору прийшли колядувати, господарі розуміли, коли чули ось цей звук.
Добрий вечір тому, хто в цьому дому, старшому молодому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули, старший молодий і Бог святий.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник РІЗДВО ХРИСТОВЕ, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А яке ж свято без веселощів та ігор? Нумо, діти, грати та розважатися.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, просимо пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали. Сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Сніговика ми ліпимо, шапку йому надягнемо, посміхнеться він для нас, ну ж бо ще раз і ще раз. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо. Зима прийшла, все блищить, сніг навколо, все летить. Зимонька, красуня тут, як же весело дні йдуть.
З Різдвом пов'язано багато народних прикмет, за якими люди віщували погоду і врожай на наступний рік.
На Різдво йде сніг, заврожається озимина.
Заметіль напередодні Різдва буде рання листва.
Якщо Різдво тепле, весна холодна.
Багато зірок в різдвяну ніч та часто йде сніг, рік буде врожайним і багатим.
А чи знаєте ви різдвяні та новорічні традиції в інших країнах? Зараз побачимо.
Чи вірите ви, що в Італії Діда Мороза називають Баббо Натале? Так чи ні?
Чи вірите ви, що у Франції неслухняним дітям на Різдво під ялинку кладуть шматок вугля? Так чи ні?
Чи вірите ви, що у Данії є традиція на Різдво залізати на дах, кидати монетки в трубу? Так чи ні?
Чи вірите ви, що на Кубі перед Новим роком наповнюють весь посуд водою, а з настанням свята виливають його з вікон? Так чи ні?
Чи вірите ви, що в Іспанії на Різдво один одному дарують конюшину в горщиках як символ щастя та добробуту, так чи ні?
Чи вірите ви, що в Бразилії існує традиція, поки годинник б'є дванадцять, за допомогою насоса накачати футбольний м'ячик? Так чи ні?
Чи вірите ви, що в Австралії під час різдвяної трапези вхідні двері зачиняти не прийнято, кожен може зайти та сісти за різдвяний стіл?
Чи вірите ви, що у Польщі прийнято у Святий вечір їсти рибу, а кістки та луску класти до гаманця, що принесе господареві достаток на цілий рік, так чи ні?
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити й любити. А Бог вам щедрою рукою за віру вашу, за терпіння своє надасть благословіння.